Вітаю! Про незаконне постачання сигарет з Пакистану, підакцизні товари з ознаками підробки у офіційного виробника, мережу нелегальних АЗС розкажемо в дайджесті роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Детективи Бюро економічної безпеки України повідомили про підозру контрабандисту, який організував схему незаконного постачання сигарет з Ісламської Республіки Пакистан. Встановлено, що сигарети доставляли контейнером через Румунію, продавали їх через інтернет, відправляючи поштою по всій Україні. Також реалізовували у кіосках на території п'яти областей – Одеської, Вінницької, Хмельницької, Київської та Житомирської. Експертиза встановила, що ці сигарети не відповідають вимогам реалізації на території України, тобто вони поганої якості. Схема діяла впродовж 2 років, було проведено понад 50 обшуків, вилучено понад 1 мільйон пачок сигарет. Орієнтовна вартість вилученого складає 120 мільйонів гривень. Організатору незаконної діяльності повідомлено про підозру, йому загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі. Ще шести фігурантам провадження обрані застави. У легального виробника тютюнової продукції вилучено на 7 мільйонів гривень підакцизних товарів з ознаками підробки. Було проведено обшуки на виробничих потужностях та у складських приміщеннях. За результатами обшуків виявлено та вилучено 2000 тетрапаків алкогольної продукції під виглядом елітних брендів, без марок акцизного податку, загальним обсягом близько 6 тонн. Їх орієнтовна вартість становить майже 2 мільйони гривень. Також вилучено понад 30 тисяч пачок сигарет з ознаками підробки, вартістю близько 5 мільйонів гривень. Загальна вартість вилученої контрафактної підакцизної продукції складає 7 мільйонів гривень. Слідство триває. Детективи Бюро економічної безпеки викрили мережу нелегальних автозаправних станцій у столиці та передмісті Києва. АЗС працювали без касових апаратів та не мали жодних дозвільних документів й сертифікатів якості на пальне. Під час обшуків на восьми заправках детективи вилучили близько 15 тисяч літрів контрафактного пального. Зокрема, це дизельне пальне та бензин марки А95, а також модульні станції для заправки автомобілів. Орієнтовна вартість вилученого майна складає 9 мільйонів гривень. На Закарпатті виявлено порушення у тендері на 320 мільйонів гривень. Аналітики бюро встановили, що державне підприємство планувало здійснити закупівлю послуг з експлуатаційного утримання доріг. Одним із кваліфікаційних критеріїв для учасників було надання документального підтвердження фінансової спроможності підприємства забезпечити виконання згадуваних робіт. Підприємство, яке вже очікувало рішення про визнання його переможцем, надало Недостовірну інформацію про свої доходи. Зокрема, фінансова звітність компанії фактично не відповідала кваліфікаційним критеріям тендеру. За виявленим фактом порушення було рекомендовано замовнику перевірити дотримання законодавства. У результаті розгляду рекомендації державне підприємство відхилило пропозиції згаданого учасника та зобов'язалось надалі посилити контроль на проведення публічних закупівель. На Полтавщині БЕП повернуло підприємству протиправно відчужене майно. Детективи бюро завершили розслідування за фактом протиправного заволодіння майном підприємства. Наразі воно повернуте законному власнику. Слідство викрило службових осіб двох підприємств з Одеської та Полтавської областей, які незаконно на свою користь перереєстрували нежитлові будівлі, що належать третьому підприємству. Встановлено, що фігуранти підробили документи щодо нібито наявної у законного власника заборгованості за договором позики. Загальна площа відчуженого нерухомого майна становить 895 квадратних метрів. Потерпілий зазнав матеріальної шкоди у сумі понад 2,5 мільйони гривень. Матеріали справи скеровано до суду. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!